Перемоги та ділитися любов'ю до КНУТД.
Ми щиро дякуємо всім, хто творив і творить історію нашого університету.
З ювілеєм, рідний КНУТД!
Від факультету Ф Б Т прийміть вітання щирі із побажаннями добра, добробуту і миру.
Хай будуть в вашому житті прекрасні дні. Хай хімія для вас несе тільки кохання.
З глибокою повагою і особливим трепетом від студентської молоді факультету мистецтв та моди, а також поколінь випускників, викладачів та співробітників щиро вітаємо нашу славетну альма-матер з дев'яностоп'ятиріччям.
Ми майбутні фахівці легкої промисловості. Можемо сказати, що навіть найміцніші нитки не зрівняться з зв'яз... нашим зв'язком з університетом. Ми частина великої університетської родини, де цінять талант, підтримують мрії та відкривають нові горизонти.
Ми з факультету, де мрії в коді, де алгоритми, як поезії в моді.
Де інженерія не просто наука, а серце, що б'ється в ритмі прогресу та звуку.
КНУТД, тобі дев'яносто п'ять років, ми твої діти, що прагнуть літать. Зі святом, легендо, хай сяє твій шлях. Ми твоє майбутнє в цифрових світах.